Вітаю, мої любі друзі, на своєму україномовному контенті Елеонора Таро два. Поширюйте його серед друзів і знайомих, так, для того, щоб підтримати україномовний контент. Дуже важливо поширювати, ставити вподобаєчки, да, пальчик вгору, писати коментарі, все це допомагає розвивати канал. Також можете писати мені на Viber або Telegram для замовлення особистих таро-розкладів, чисток також. Номер буде вказано тут ось у відео, номер Viber, Telegram або Telegram, так, і під самим відео. Сьогодні ми будемо дивитись на таро, дивіться, таро білих котиків і таро чорних котиків. Чому так? Тому що е, весь наш світ е, сотканий з того, що і темне, і світле, і чорне, і біле. І лише у поєднанні цих кольорів, лише у поєднанні е, цього всього існує наш світ. Не існує чорного без білого, білого без чорного. Да? Інакше ми б навіть не знали, що це чорний е, колір, наприклад, да, ось кава в чашці. Дивіться, чорна кава в білій чашці. По-перше, е, в чорному б вона не так виділялася, да, ми б не розуміли навіть, якого вона кольору. Якби, е, ну, кава ж чорна, а в чорній чашці ми б не розуміли. Можливо, вона прозора, можливо, вона якась темна, там, бордова, да? А на білому кольорі ми бачимо, що це чорний. Так само і чорний колір. І я повторювала і ще раз повторю, що не, не означає, що чорне – це погане, біле – це так умовна позначка. П'ю каву, поки вона не вичахла. До речі, бачите, тут е, на чорних сидить котик чорний. Ну, це е, уособлює карту маг, маг, так? Маг, чарівник, чародій. Так, він, дивіться, з люлькою, з скіпетром таким у циліндрі. Ну, досить цікава така картинка. І тут також чорне з білим, да? А на таро білих котиків е, помірність карта. Маг – це хто? Хто може маніпулювати. Так, він каже, все в моїх руках, і я можу все. Так? Я можу все. А біла киця начебто так це все врівноважує.
Але не будемо довго зупинятися на таких моментах. Можливо, ви подумаєте, до чого це все. Це такі мої налаштування, такі, можливо, деякою мірою особисті. Бо я зараз працюю в нових своїх реаліях, на новому місці. Да, чуть якби не приділила увагу, то могли б і запалати мої тут. Так, ви знаєте, хоч я взяла в руки перші, першими білі, я почну, мабуть, з чорних, бо чорні так таємничі, загадкові, але на білих, мабуть, все ж таки краще буде прояснювати ситуацію. Як би банально це не звучало, да? Прояснювати цю ситуацію. Так, тож давайте поки білі ми відставимо. Давайте подивимось, як складеться ваша ситуація. От кожен хай загадає свою якусь в моменті ситуацію. Можливо, вона вже на зараз є, а можливо, вона ось-ось йде до вас. А можливо, хтось і не знає про якусь ситуацію у вашому житті. Для цього я подивлюся. Налаштувала камеру. Для цього довелося взяти невеличку паузу, перерву, але вам то непомітно. Буде експрес-розклад, бо ще не геть одужала, трішки важко розмовляти. Вип'ю ще кави, ковточок. В общем, подумайте всі про свою ситуацію яку-то. От, та, яка на зараз є. Можливо, не знаєте, як вирішити якісь питання. Можливо, не знаєте, як людина якась з вами хоче поступити. У всіх різні ситуації, але кожен почує щось своє. Тож, давайте дивитися на сьогодні, хто ви, яка ваша ситуація. Ну, це з точки зору вищих сил, так, вони покажуть. Ну, можна подивитись, до речі, як ви то цю ситуацію а, відчуваєте, бачите, щоб ви зрозуміли, що це саме для вас. Бо ви ж почуєте, що це ви так бачите її, да?
Можливі варіанти вирішення цієї ситуації. Ну, це один з варіантів, так буде. Що варто, е, яка порада буде, що краще для вас буде, щоб зробити, а що краще не робити. Ось так от буде у нас, так? Ось так от буде. Я не люблю там хрестом розкладати, є техніки розкладів. Це все вже пройдений етап для мене. Я знаю, що це в мене свої моменти, хто як розкладає, в мене авторські розклади. І я пройшла довгий шлях вже саме по таро. І починала я зовсім не з таро, скажу так. Я не буду тут на історії своїй зупинятися, скажу, що вже е, у магії, екстрасенсориці більше двадцяти років. Таро е, трішечки менше, трішечки, але це не значить, що там набагато. Давайте дивитись, хто ви на сьогодні. Ой, ну я вас вітаю. Це хто тут до мене прийшов, а? Відьмачки, гадалки, екстрасенси? Чи давайте дивитись далі, можливо, щось на вас є таке не з цих навіть світів. Ну, не лякайтесь зразу. Так, мені аж довелося знову паузу взяти, бо в мене аж е, трішечки так дух перехопило. Мабуть, ця сила повпливала трішки на мене. Тобто, дивіться, те, що ви потужна зараз особистість, це так. Але за допомогою яких тут сил, енергій, що вам в тому допомагає? Да? Давайте ми другу карту глянемо, що взагалі за ситуація. Ви щось можете приховувати, да? Щось вам доводиться якусь свою стабільність, можливо, навіть статки якісь від когось приховувати. Приховувати. А від кого ви це приховуєте? Давайте подивимось саме ви, як бачите вашу цю ситуацію. А, ну ви кудись наміріваєтеся вирушати. Але я не скажу, що досить швидко ви, що ви вже готові, ви просто обдумуєте поки, зважуєте все. Є вже деякі досягнення. Бачите, тут вже є моменти.
Далі, досягнення є. От, і ви вже вважаєте, що ви вже трішки виросли з того, що ви маєте, що вам варто рухатися далі. А, можливо, хтось тут збирає на житло, заробляє. Ну, як заробляє? Поки я тут бачу досить такі сталі е, карти. Тобто так, когось може е, жага до чогось тут трішечки навіть носити з перебором чогось, але жага до, а, до збору накопичення чогось. Так, давайте тепер подивимось а, наступні карти, кого нам тут показують. Ну, така постать, неважливо навіть хто ви, жінка чи чоловік, ви відчуваєте себе досить впевнено на сьогодні. Бачите, на якому кріслі сидить ця постать, да, цей король. А, тут навіть, ну да, урожай вже зібраний, да, у мішечку щось. Так, тут монети, да, багатенько. Тобто, знову ж показують, що вже зібрані якісь врожаї. І вас навіть е, якось в коїй-то мірі задовільняють ті досягнення, які є. Ну, добре, а в чому ж суть? Е, яка порада? Тут, тут досить якось... Мені момент оцей, що сама перша карта показала е, диявол, да, <laughs> прийшов, ну, будемо називати речі своїми іменами. Угу. Так, давайте подивимося, що ж цей диявол, бо у всіх по-різному, звісно ж, так як це загальний таро-розклад, я хочу, мені цікаво саме в вашій особистості. Ну, тут буде декілька, да, моментів, бо дивляться ж не одна людина, не індивідуально, але хто все ж таки ви і чому тут показали диявол, що він робить або поруч з вашою особистістю. Ну, ви знаєте, в когось дійсно поруч, чи таке шалене кохання до когось, а, ну, не означає, що поруч кохання, а просто що кохання, бо тут показана двійка кубків. До когось шалене кохання, да? Хтось заради коханого весь цей сир-бор, збираєте гроші, да?
Працюєте, ви хтось щось хоче створити, можливо, навіть будинок чи збудувати, чи що тут, в кого що, да? Що ще тут може бути? Так, а хтось ножа точить на когось. Боротися. Так, тут і момент кохання показують, і момент боротьби. Тобто той диявол показаний, що людина готова заради кохання піти на все. Ну, тобто боротися за своє кохання і вкладатися заради свого кохання. Знову відчуваю, що тут більшість навіть чоловіки можуть дивитись чомусь так. Бо та ситуація, що на зараз вже просто вас не влаштовує цілковито і повністю не влаштовує, да? Почуйте мене. Бо тут говорять, тут якийсь ілюзорний, і ось знову ж таки, бачите, криві дзеркала, ілюзорність того, що є, і того, що маєте. Не задовільняє вас. Ви думали, що це є клас, шик, взагалі люкс, да? Все те, що ви маєте. А насправді це не втім щастя, да, як оказалося. І вже тут готові кудись рухатися і перемагати, і досягати, боротися, да, навіть із стихіями, бо вже то зерно, воно проклюнулося чогось. Да? Уже зрозуміли, що варто угу. по-старому вже жити не можна, вже щоб отой росток произростав, все старе зруйнувати. Так. І е, звідкись варто вже, варто вже відчалити, але ж замість того, щоб вже рухатись і діяти, дехто з вас чомусь далі продовжує мріяти. Я прямо римами заговорила. Ну добре, мені тут з вами ситуація трішки стала зрозуміла, чому тут перша ж карта випала диявол. Добре, давайте ж тепер а, пораду від карт чорних котиків, принаймні. Яка порада? Ну, рухатися, йти, говорять, ідіть від отих восьмох кубків, навіть якщо вони вас влаштовують, якісь там уявні задоволення, сіюмінутні, сіюмоментні, да? Тут котик, не дивлячись на це, на ті всі блага, зібрав котомочку і пішов. Е, Ну, не знаю, чи будете ви так діяти, але це вам така порада. А що не робити краще? Не сидіти отак, як ото імператор. Це карта ми загадували, що не робити. Не сидіти на місці. Подивіться, який у нього вираз мордочки його. Хіба це довольна мордочка? Це якась зла, сердита мордочка, навіть не, не дивлячись на те, що і корона, і... Ой, вибачте, це ж імператриця, не імператор. Ну, вона, неважливо навіть, тут стать не грає, тут це коти, і третій, да, третій старший аркан – це імператриця. Просто що е, тут головне на е, стан, на стан показати, що не будьте отакою постаттю, яка сидить на попі рівно, начебто все є, все влаштовано, але ж ні. Тут показують, що варто робити, варто рухатись. Ну, це, знаєте, це такі постулати нерушимі, щоб щось було дійсно по-справжньому гарно, варто рухатись вперед, причому завжди і постійно. Ось так. А давайте на білих котиках ще доповнимо цей розкладик, щоб він у нас був дійсно повноцінний. А що нам на сьогодні білі котики підкажуть? Щоб в нас як в тому інь-янь було, так? Королева чаш тут на споді колоди, щоб бути коханою або коханим, щоб бути щасливою або щасливим. Що варто робити ще, да? Або е, як буде складатися ваша ситуація і, ну, можливо, ще якісь підказочки цікаві дадуть нам ця колода. Ця колода. Так, дійсно, тут стоїте і дивитеся, коли інші думають, що ви тримаєте кулю земну в руках, ви стоїте і не знаєте, куди вам рухатися. А ну ж підкажіть, куди вам рухатись, підкажіть карти. У бік правосуддя тут кажуть. Правосуддя. Вчиняйте, що б ви зараз не наважились робити, чиніть по правосуддю, не кривіть душею, так? Не зраджуйте себе. От як вам хочеться, але щоб це не розходилося із законом, правосуддям. Тут в першу чергу навіть не законом, да, якоїсь держави чи що, а із вищим, вищим судом. Да? О, і тоді ви будете переможцем, переможецем. Тільки тоді, коли ви будете вчиняти по правосуддю.
І що ще? Як все ж таки складатиметься ваша ситуація? Складатиметься то, що на споді колоди в нас була королева чаш, що тоді будете коханою і коханим. І верховний сам жрець каже, говорить, тоді я тебе винагороджу, да? Так? О, ну дивіться, колесничий, колесниця зробить вас такою постаттю, навіть якоюсь славетною, навіть а, постійний якийсь е, рух в хорошому сенсі, це і продвиження по кар'єрі може бути, це і щасливий взагалі шлях ваш життєвий, да? Ой, це і двійка кубків, ну все, можна <laughs> навіть закінчувати. Двійка кубків. У коханні, пам'ятаєте, там у нас на чорних котиках, у коханні це найщасливіша, можна сказати, карта. Коли двоє поєднуються у щасливий союз, і ще й у них навіть ось котячий тут бог, ну тут лев зображений, в мене, бачите, ось який тигрик є також цікавий. Я вважаю, що навіть тигри більш навіть на котів схожі, да, чим тут в мене, да, янгол-охоронець котиків також тигрик. Тут, ну, хай і лев також, і навіть крила тут йому прималювали. І щасливе поєднання, да? Але не забуваємо, що і ситуації в кар'єрі повинні також рухатись, продвигатися. І тут положення у суспільстві, да, ієрофант – це високий статус, це високе положення у суспільстві, де люди поважають, де люди приходять за порадами. Да? Неважливо, чим ви займаєтесь, ви у політиці, чи ви медик, лікар, да, видатний, чи ви а, таролог, да, екстрасенс, чи ви вчитель. Будь-яка спеціальність тут показують, якщо ви будете по чесному, по правосуддю вчиняти з людьми, взагалі поступати, навіть чесно по відношенню до себе, тоді буде винагорода. Тоді ось ця шестірка жезлів показує і лавровий вінок, що ви будете винагороджені отими всіма благами. І хай буде так. То я вже чомусь двойку кубків припрятала, да? Але ж тут і дев'ятка пентаклів, це і гроші також. Ось вона, двійка кубків.
І хай буде так. Пишіть, дякую, приймаю. Можете навіть заскріншотити оці всі карти, які символізують блага, на заставочку в телефоні деякий час походити, що це символи благ. І ви вже знаєте, підказки від карт вам дали. Важливі підказки, да? Що, вибачте за тавтологію, да, що я так повторююсь, наче, от, що, як варто вам діяти, що варто робити, що варто не робити. Тож, дякую вам за перегляд, дякую вам за вподобаєчки, підписку на канал і до скорих нових зустрічей. Ваша Елеонора Радослава. Пока.